Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього й сказав.
Подивися на нас.
І той подивився на них, сподіваючися щось дістати від них. Та промовив Петро.
Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи.
І, узявши його за правицю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив, і пізнали його, що це той, що при красних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. А тому, що тримався він Петра та Івана, увесь народ зачудований збігся до них на той ганок, який Соломоновим зветься. І, побачивши це, промовив Петро до народу.
Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим? Та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив, Ісуса, якого ви видали і відцуралися перед Пилатом, як він присудив був пустити його. Але ви відцуралися святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Начальника ж життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми. І через віру в ім'я Його вздоровило ім'я Його того, кого бачите й знаєте. І віра, що від Нього, принесла йому вздоровлення це перед вами всіма. А тепер, браття, знаю, що вчинили ви це з несвідомости, як і ваші начальники. А Бог учинив так, як Він провіщав був устами своїх усіх пророків, щоб терпіти Христові.
Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами, щоб часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа, що його небо мусить прийняти аж до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Бо Мойсей провіщав: Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене. У всім його слухайтеся, про що тільки він вам говоритиме. І станеться, що кожна душа, яка не послухала б того пророка, знищена буде з народу. Так само всі пророки від Самуїла й наступних, скільки їх говорило, також провіщали ці дні. Сини ви пророків і того заповіту, що Бог вашим батькам заповів, промовляючи до Авраама: і в насінні твоїм усі народи землі благословлені будуть. Воскресивши свого отрока, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків.
А коли промовляли вони до народу оце, до них приступили священники, і влада сторожі храму, і саддукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. І руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів таких було тисяч із п'ять. І сталося, що ранком зібрались в Єрусалимі начальники їхні, і старші та книжники, і Анна, первосвященик, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із роду первосвященичого. І, поставивши їх посередині, запиталися.
Якою ви силою, чи яким ви ім'ям те робили?
Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них.
Начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недуже людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали.
А бачивши сміливість Петра та Івана, і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були.
Та, бачивши, що вздоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли. І, звелівши їм вийти із Синедріону, зачали радитись між собою, говорячи,
Що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та щоб більш не поширювалось це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я.
і, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове ймення. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали,
Розсудіть, чи це справедливо було б перед Богом, щоб слухатись вас більш як Бога?
Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули.
а вони пригрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося. Бо років більш сорока мав той чоловік, що над ним відбулося це чудо вздоровлення.